Друзі, привіт! Нещодавно мені трапилась цікава історія про скрипаля в метро, і сьогодні хочу розповісти вам її і розповісти, що подумала, до яких думок дійшла, можливо, вам також буде цікаво. Отже, це такий соціальний експеримент, який проводився у дві тисячі сьомому році. Не буду вдаватись в деталі, якщо захочете, загугліть соціальний експеримент зі скрипалем у метро. Але логіка в тому, що відомий скрипаль спустився в метро зі своєю скрипкою, яка коштує чотири мільйони доларів, і він грав у Вашингтонському метро, грав той самий концерт, який напередодні грав у Бостоні, і вхідний білет туди коштував близько ста доларів. Але ж спустився він в метро для того, щоб подивитися, як будуть реагувати люди взагалі на його гру, чи, можливо, його хтось впізнає, скільки грошей йому накидають в корф від цієї скрипки. І дуже цікаві результати отримали. А люди в той час спішили на роботу, величезна прохідність людей в тому місці була, тисячі людей проходили повз, і дуже-дуже мало людей звертали взагалі увагу на скрипаля, взагалі ніхто не розумів, майже ніхто не розумів, яка музика грається, що відбувається, хто ця людина. І всі ставились до нього так, якби ставились до будь-якого іншого вуличного музиканта. Йому накидали в корф щось близько тридцяти доларів, і нагадую, що це людина, яка за свій виступ, якби вартість участі, да, щоб подивитися, як він грає, сто доларів було. Тобто, що відбулося? Люди не зрозуміли, не змогли оцінити, що знаходиться перед ними, яка цінність знаходиться перед ними. Я це читала і думала про те, що, мабуть, так працює, що коли ми знаходимося не в а, місці, де є сконцентрована наша цільова аудиторія, то, мабуть, в такому місці ми не зможемо точно отримати якесь визнання. Я багато працюю з людьми, які створюють та просувають свої блоги, створюють навчальні продукти, продають їх, збирають групи, залучають клієнтів на консультації. І на консультаціях у мене дуже часто людина приходить і каже: ну, ви знаєте, в мене в блозі немає цільової аудиторії, все, що я розповідаю, я дивлюсь, воно, люди погано на це реагують, їм це не цікаво, їм набагато цікавіше, що я сьогодні їла на сніданок, або розпаковка пальто, якоїсь покупки набагато цікавіша, ніж той експертний контент, який я видаю. І тут така цікава річ, що Звісно, так і буде, тому що ми озвучуємо свої пропозиції і несемо свою цінність, свій цінний контент туди, де немає людей, які матимуть змогу це оцінити. Цей приклад зі скрипалем дуже якісно і класно ілюструє це, тому що він знаходився там, де немає його цільової, де у людей немає зараз цінності в а, музиці такого рівня, в експерті такого рівня. І, власне, так ми і бачимо, що так відбувається. Тому, якщо зараз, я знаю, що багато з тих, хто дивиться це відео, знаходяться в ситуації, коли здається, що ти не окей, що ти створюєш поганий контент, що ти робиш щось нецікаве, що, тому що людям це не заходить, люди не хочуть в тебе купувати, ставати твоїми клієнтами. Задумайтесь сьогодні над тим, можливо, ви не тим людям розповідаєте, можливо, ви не зробили дії, які приведуть у ваш блог цільову аудиторію. Або ж не можете, або не стараєтесь, або робите замало для того, щоб донести цінність свого продукту і своєї пропозиції, власне, своїй цільовій аудиторії. І ви знаєте, ще хотіла сказати, а, ось ця думка мати цільову аудиторію для своєї пропозиції в блозі, це є ключова думка, центральна думка, коли ми створюємо прогріви для продажу своїх інфопродуктів або до продажу своїх послуг. Тому що а, дуже часто я бачу людей, які приходять на якісь мої навчальні продукти, тобто тільки відкривають для себе цей світ прекрасний, просування в Інстаграм, просування себе як експерта. І ось людина прийшла, скажімо, там на челендж із продаючих дописів. Є в мене такий челендж, він дуже популярний. І що відбувається? Людина починає відразу публікувати ці дописи, які вона написала за моїми технологіями, але говорить про те, що це не приносить результату, їх навіть не лайкають. Найкраще лайкали мене, коли я фотографувала там свою дитину або е, себе, не знаю, в купальнику на морі. І дійсно це нормально, це важливо усвідомлювати, що тут ситуація, що а, люди, які є у вас в блозі, до моменту, допоки ви не почнете його усвідомлено просувати і шукати цільову аудиторію, залучати її, то це все рандомні випадкові люди, які ваші колишні однокласники, одногрупники, якісь реальні знайомі з усіх місць роботи, якісь подруги з дитячого майданчика і тому подібне. І звісно, що коли ми починаємо в випадковий рандомний момент розповідати про свою експертність, то ці люди, вони дезорієнтовані, вони не розуміють, що це, для чого це, чому ми взагалі це бачимо, чому ви про це говорите. Тому таке цікаве когнітивне викривлення вважати, що якийсь інструмент маркетингу і просування не працює, і ми можемо так вважати лише тому, що ми не зробили попередніх дій для залучення цільової аудиторії.
Отже, з огляду на це, хочу вам сказати, що зараз я готую новий класний курс про техніки впливу в блозі і в продажах через блог. Цей курс, він присвячений технікам маніпуляцій, в тому числі, які щодня використовуються в кожному прогріві у тих експертів, у яких потім класні продажі. Якщо вам взагалі цікава тема технік впливу, якщо вам цікава тема прогрівів в блозі, запрошую на цей курс, посилання буде під цим відео. Тож давайте шукати своїх клієнтів там, де вони є, і давати їм таку інформацію, щоб вони змогли оцінити якість нашої пропозиції.